Привіт, це «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Надією Пташнюк, засновницею українського ювелірного бренду Ptashka Jewelry. Надю, привіт!
Привіт, дуже приємно.
Я чекала зустрічі з тобою, я в твоїх сережках. Дуже дякую за ніжні проліски, українки. Подивіться, наскільки це класно. Це Ptashka Jewelry, це український виробник, і я тепер просто адепт бренду, всім серцем вас люблю. <laughs> Дякую за можливість носити українське. Запитання від власників інтернет-магазинів, які ще продають товари в інтернеті, наступне до тебе. Як створити єдиний образ бренду, який буде послідовно представлений як у соціальних мережах бренду, так і в інтернет-магазині? Як все це поєднати? Соцмережі та інтернет-магазин?
Перше, з чого потрібно безумовно почати, це потрібно створити місію бренду, потрібно розуміти, для чого ви відкриваєте це просто не як інтернет-магазин, який торгує різним бічним товаром, а відкриваєте саме бренд. Ну і, звісно, ще потрібно визначити цінності, які він буде з собою нести. Наприклад, під час нашого розвитку як бренду Ptashka Jewelry поступово розкривали якісь місії, якісь згортали, якісь розпочинали знову. Першим нашим слоганом, який взагалі стояв у нас на банерах в нашому шоурумі, на всіх наших описах в соціальних мережах, це було Inspired by Nature, натхнення природою. Це ж цінність ми намагалися транслювати безпосередньо у наших виробах. Тобто ми робили вироби, які були схожі за мотивами на рослинні елементи. Ми показували про те, як гармонійно поєднується, наприклад, та ж сама прикраса з відкритими там природніми ландшафтами. Ми намагалися проводити, наприклад, умовно нашу місію, елементи, які слугували би упакуванням. Тобто ми намагалися створювати максимально екологічне упакування, тому що коли, наприклад, часто я сама з таким стикаюся, бренди позиціонують себе як бренди, які працюють в екологічному напрямку, наприклад, пакують в пластикову упаковку, яка там може забруднює наше навколишнє середовище, свої ж вироби, які вони позиціонують як екологічні. І це виходить такий розрив шаблону, чому так? Цінності, які ми формували там протягом всього нашої діяльності, ми їх зараз максимально закріплюємо, максимально намагаємося продемонструвати у своїх виробах. Наприклад, наші прикраси, вони йдуть повністю ручної роботи. Проявляється в тому, що ми показуємо процеси виробництва, ми показуємо процеси, наприклад, від початку з лиття металу, обробки каменю. Постійно говоримо людям про те, що оскільки це прикраса ручної роботи, вона буде завжди унікальна, вона завжди буде неповторна. Ми це проговорюємо в постах в соціальних мережах, ми цю цінність доносимо, наприклад, навіть в описи товару на нашому сайті. Тому, наприклад, кажемо, оскільки це є візуальне зображення того зразку, з якого ми зробили, ми вам обов'язково надішлемо ще додаткові фото, щоб ви могли самі побачити там фінальний виріб, як він буде виглядати і який він буде Такий тільки у вас. Тому, наприклад, навіть ваші пролісочки, тут є також повністю фінальна дообробка. Прикраси хоч і в одному дизайні, але вони завжди будуть між собою різні. Прісноводні перлинки натуральні, вони теж всі мають різну форму, різний відтіночок, завжди будуть трішки унікальні. Так, ну, напевно, все. <laughs> Місія і цінності.
Дякую. Лаконічно і чітко, тобто головна інформація про бренд, про товари, вона має транслюватися бажано синхронно в соціальних мережах, так, і в брендовому сайті, інтернет-магазині. Звичайно, можна розділяти цю інформацію, що для кого, але основна, здебільшого, вона має просто регулярно транслюватися. Ми це викладаємо, так, всюди, на сторіночках товару, в описах товару, на сторінках, які ведемо брендові соцмережі.
Так, ну і в друкованих всіх елементах також повинно прослідковуватися ці цілі.
Дуже дякую тобі за відповідь. Чітко і зрозуміло. Розвиткова.
Будь ласка.